Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брала, заспівала. Вийшла з хати батько і мати в садок погуляти і порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
двадцять другого травня відбулося перепоховання Тараса Шевченка. Він повернувся на Україну. Якщо собі питаннячко таке поставити, а що було б, якби Шевченка залишився похований у Санкт-Петербурзі? Мабуть, і думками, і серцем ми линули б туди, далеко-далеко за межі України. І Шевченка, як то кажуть, перепоховали за його заповітом. Коли ми кажемо заповіт, то, звичайно ж, згадуємо перш за все його одноіменний вірш. Якщо б Шевченко не назвав свій вірш заповіт, чи назвали б ми його заповітом? Я думаю, що так. Тому що там є, ну, побажання не тільки поховати його в Україні, але ще звернення до народу. От те, що заповідав нам Тарас, боротися за свободу України. Тому цей вірш все одно ми б назвали заповітом. Але існує ще, існував, вірніше, ще такий словесний заповіт, тобто він не писав його у письмовій формі. Але ми знаємо, що Шевченко помер десятого березня, а дев'ятого в нього був день народження. І в цей день зібралися друзі, до нього прийшли. Шевченко дуже погано почував себе і чомусь говорив саме про смерть, і ось тоді він саме і висловив побажання поховати його на Україні. І саме у Каневі. Чому в Каневі? Тому що Ну, він мріяв повернутися одного разу в Україну і завести родину. І чомусь саме у Каневі він мріяв, щоб у нього була там хатинка, і вже свої роки доживати саме там. Тому друзі його і вирішили перевезти до України. Але ми знаємо, що вже наступного дня вранці він помер і був похований у Петербурзі. Але ж заповіт треба було виконати і повернути поета в Україну, бо так хотів, звичайно, що український народ, і його друзі, і близькі, рідні. І з того часу почалося повернення Шевченка. Це можна так просто сказати, що перевезли прах, але ми знаємо, що його перепоховання відбулося аж у травні, наприкінці вже майже травня. Тобто дуже велика робота проводилася його друзями, які хотіли дійсно повернути Україні її, можна сказати, святиню і гордість. І, по-перше, треба було дозволу царської, царського уряду здобути. І на це пішло майже два місяці. Лише тоді вже добилися цього права, і прах Шевченка було піднято з землі сьомого травня. Але дуже далекий путь був до України. Його два тижні доправляли в Україну і різними видами транспорту, і залізницею, і кіньми, і волами, і пароплавом. А вже в самому Каневі довелося і нести просто на руках домовину, тому що ну, такі були місцевості, де не можна було не проїхати, не пройти. От. І, звичайно, що треба віддати данину тим друзям, які не полишили, і навіть коли вже привезли його до Києва, всі вже були стомлені настільки, що були готові його вже і в Києві поховати. Але ось його друг, художник Григорій Честахівський, який саме і був присутній на його день народження, саме йому Шевченко й говорив про те, що він хоче бути похований у Каневі. Тому Григорій Честахівський якраз наполіг на тому, щоб все ж таки перевезти його до Канева. Тобто такий ось був шлях дуже тернистий повернення.
Але на цьому навіть не скінчилося. Ми знаємо, що на перепохованні зібралося багатотисячна, багатотисячний люд. І потім насипали могилу і каневці, і з прибережних сіл люди носили землю, насипали великого кургана, великого пагорба. Це також зайняло деякий час. Потім встановили на могилі хреста. Хрест був дерев'яний. І, звичайно, що за, з, ну, з роками він підгнив і повалився, але простояв більше двадцяти років. І тоді брат Шевченка Варфоломій вже встановив чавунний хрест, але цей хрест уряд, ну, сказали, що треба його прибрати. Чому? Тому що на ньому була табличка присварена із віршами, з рядками, нам дуже добре відомими. Свою країну любіть, любіть її в тяжку минуту, за неї Господа моліть. І саме за ці рядки було заборонено вставляти цей хрест. Знову таки треба було добиватися. Знову таки підключилися і рідні, і близькі, і друзі. І хреста таки було встановлено. Він був пофарбований білою фарбою, щоб, ну, так вигідно виділятися на фоні синього неба. І було його видно по обидва береги Дніпра. Ну, а вже зараз ми знаємо, ось такий пам'ятник встановлено на могилі, куди вшановувати Тараса приходять і на великі свята, і на його день народження, і на день перепоховання, звичайно ж таки.